Ми не можемо нічого коментувати з цього приводу, оскільки ми перебуваємо під забороною на розголошення інформації. Подальші обшуки місця злочину будуть проведені завтра, і територія буде закритою до завершення цих обшуків. Чи можна виправдати вбивство тринадцяти людей, якщо мета уникнути катастрофи? Серійний убивця шизофренік, який стверджував, що вбиваючи людей він рятує людство від загибелі? Чи звичайний монстр, що вдавав божевілля, щоб уникнути покарання? Я покопався в газетних архівах і знайшов багато цікавого. Давайте розбиратися разом.
Я побачив світло над сповідальнею, і голос сказав: це людина, яку треба вбити.
Санта-Крус, США. Місто на узбережжі, яке стало відомим як американська столиця серійних вбивств. Або, як його назвав окружний прокурор Пітер Чанг, Мурдервіль, від слова «мурдер» – вбивство. Це не випадкове ім'я. Місто і його околиці стали місцем тривалих вбивств і загадкових зникнень чоловіків і ще частіше жінок. Місцеві поліцейські далеко не завжди оперативно зупиняли чергову хвилю вбивств чи зникнень, оскільки розслідування часто розтягувалося на роки. У Санта-Крус орудували такі вбивці, як Джон Фрейзер, Зодіак, Едмунд Кемпер та ГЕРБЕРТ МАЛЛІН. Два останніх діяли одночасно, що створювало додаткові труднощі для поліцейського розслідування, оскільки копи помилково вважали, що це один серійний убивця. Про Кемпера я вже робив попередній випуск, і для тих, хто не бачив, наприкінці цього відео я нагадаю. А сьогодні, як ви і просили, я розповім історію серійного убивці Герберта Малліна. ГЕРБЕРТ МАЛЛІН народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Салінас, Каліфорнія, але переїхав до фермерської громади за межами Сан-Франциско, коли йому було п'ять років. Його батько Мартін Вільям був ветераном Другої світової війни. Мартін часто розповідав синові воєнні спогади і навчав його користуватися зброєю. Він був суворим, але справедливим батьком, ніколи не сварив дітей без причини і жодного разу не піднімав на них руку. Мартін прагнув виховати Герберта мужнім і фізично сильним, намагаючись прищепити йому любов до спорту. Загалом в будинку Малінів місця насильства над дітьми не було. Цілком нормальна для тих часів родина. Коли вони переїхали до Фелтона, що в окрузі Санта-Крус, Герберт пішов у школу. В школі він був доволі популярним, мав багато друзів, зустрічався із дівчатами, відмінно вчився та грав у футбольній команді. На цій світлині він під номером шістдесят три.
І хоча шкільні роки для Герберта здавалися ідеальними, ми часто недооцінюємо, як багато важливих можливостей відкривається перед нами саме завдяки знанням, здобутими у цей період. Наприклад, знання мов. Англійська – це не просто ще одна мова, а справжня свобода. Вона відкриває доступ до безлічі можливостей: подорожі, нові знайомства, робота на міжнародному рівні та можливість розвиватися. Чому багато людей не вчать англійську? Проблема не в мотивації, а в тому, що звичайні методи навчання банально нудні.
No, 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 no.
Ну, типу, граматика здається складною, а як дав із нею ради, то не вистачає практики в живому спілкуванні англійською.
You call me anything you want, but don't call me that.
Аби вирішити усі ці проблеми, раджу вам Englishdom. Це не просто ще одна школа, а ціла екосистема, яка створена для того, щоб навчання англійської стало максимально ефективним. У Englishdom все дуже зручно і зібрано в одному місці. Онлайн-платформа з відеозв'язком, вправами, тренажерами – все доступно прямо в вашому смартфоні. Ви можете вчити англійську будь-в якому місці і в будь-який час, навіть вночі. Щоб почати, треба лише перейти за посиланням в описі або ку ар кодом на екрані і записатися на безкоштовне пробне заняття. Воно займе лише двадцять п'ять хвилин, але вам встигнуть визначити поточний рівень англійської, показати, як працює платформа, та допомогти підібрати курс під ваші потреби та рівень. Найзручніше в Englishdom – це те, що ви самі обираєте зручний графік та викладача, а якщо метч не стався, можна змінити вчителя або програму. Навчайтеся так, як хочеться саме вам. Забудь фразу «мовний бар'єр» та вчіть англійську з кайфом. Переходьте за посиланням в описі або скануйте ку ар код на екрані. Запишіться на пробне заняття і переконайтеся, що навчання англійською може бути не тільки ефективним, а й реально цікавим. А за промокодом Kovalskyi десять ви отримаєте десять відсотків знижки при купівлі курсу. У випускному класі Герберт по-справжньому закохався в дівчину на ім'я Лорета. Зрештою, вони заручилися. Після закінчення школи в шістдесят п'ятому році Герберт пішов до коледжу, де вивчав інженерію та мріяв піти по стопах батька, приєднавшись до армії. Однак усе змінилося, коли його найкращий друг Дін Річардсон розбився на мотоциклі. Герберту на той момент виповнилося вісімнадцять років, і цю втрату він перенести не зміг, і його почало паяти. Ну, спершу він побудував вівтар на честь Діна, біля якого проводив по декілька годин щодня. Разом із цим став одержимий концепцією реінкарнації та ідеєю, що смерть його друга – це частина грандіозного космічного плану. Це вплинуло на його життя. Він покинув факультет інженерії та перевівся на спеціальність філософії. Також досліджував східні релігії. Також він пробував різні варіанти альтернативного способу життя. Займався йогою, медитував, перейшов на мікробіотичну дієту. Це коли харчування максимально природнє і збалансоване.
У якийсь момент навіть вирішив спробувати стати священником. Тим часом Герберт почав експериментувати з наркотиками. Спочатку це була травичка, якою його пригостив шкільний друг Джим Джаннер. Але дуже швидко Малін перейшов на більш важкі препарати, зокрема ел сі ді. І так, я знаю, що це звучить не так, але ми в Ютубі треба шифруватися. Ну коротше, експериментував він із різними отрутами, що змінило вектор його життя остаточно. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Малін запідозрив, що він гей, та розлучився із Лоретою. Розповів їй, що мав секс з іншим чоловіком. Кинув навчання та приєднався до руху хіппі. Активно виступав проти війни у В'єтнамі. Навіть офіційно зареєструвався як особа, яка відмовилася від служби під час війни в Азії, посилаючись на положення про свободу думки та віросповідання. Його батько, ветеран Другої світової війни, підтримав рішення сина і допоміг тому написати листа до американського типу військкомату. В результаті заявку прийняли. Перші прояви симптомів шизофренії проявилися, коли Малін переїхав до своєї сестри Патриції, яка жила із чоловіком в Себастополі. Під час однієї з вечер Герберт почав копіювати кожен рух і слово чоловіка Патріції. Це явище, відоме як ехопраксія, є типовим для кататонічної шизофренії. Так Малін вперше опинився в психіатричній лікарні. Там йому і поставили діагноз шизофренії, посиленої великою кількістю наркотичних речовин. Хоча його перебування в клініці було добровільним, він опирався лікарям та відмовлявся від лікування. Зрештою, через шість тижнів лікування покинув стіни лікарні. Лікарі прогнозували погіршення ментального здоров'я. Малін поїхав у Санта-Крус в сімейний будинок, працював на різних шабашках, щоб мати якісь гроші на життя та на дозу. Одного разу чувак під дією речовин погрожував ножем лісовому охоронцю, який перед цим попросив Маліна покинути ліс, де той ночував у палатці, типу кемпінг там був заборонений. Ну коротше, охоронець його скрутив та передав копам, розповів, що і як, і типу, на його думку, тіп під кайфом, але претензій до хлопця не мав та звинувачень не висунув. Так Малін знову опинився на лікуванні, тільки цього разу не через шизофренію, а з метою профілактики наркозалежності. Цей випадок із охоронцем його так сильно образив, що він запам'ятає його на усе життя. Пізніше ви зрозумієте, до чого я це. Втретє на лікування Герберт потрапив у шістдесят дев'ятому році, коли стало відомо, що він чує голоси в голові. Це він сам розповів своєму колишньому керівнику по роботі, де колись працював. Герберт розповів йому про голоси в голові, водночас із тим почав словесно, сексуально домагатися до чоловіка. Той не зацінив, зателефонував дев'ять один один і розповів про усе, що почув. Малін знову опинився в психіатричній лікарні, де провів наступні два місяці. Йому поставили новий діагноз – параноїдальна шизофренія.
Герберт остаточно покинув сімейний дім та оселився в комуні хіпі, де, на його думку, його краще зрозуміють і приймуть. Але навіть в тому середовищі його вважали диваком і навіть боялися. Періодично він мав проблеми із законом, або через зберігання заборонених речовин, або через крадіжки, щоб цю заборонку придбати. Цікаво те, що він цілком усвідомлював проблеми, як ментальні, так і наркозалежність. Герберт самостійно кілька разів звертався до психіатричних установ. Коли і куди перераховувати сенсу не бачу. Йому так і не допомогли. Тож він залишив цю ідею. Тим не менше, йому поставили черговий діагноз – шизоафективну шизофренію. Пропоную швиденько розібратися в його діагнозах, щоб краще розуміти ситуацію. Дивіться, звичайна або параноїдальна шизофренія – це коли в людини марення й галюцинації. Ну, наприклад, їй здається, що за нею стежать або вона якась обрана. Кататонічна – це вже про дивну поведінку. Людина може зависати в одній позі, безконтрольно копіювати чиїсь рухи або слова. Такий собі дивний стан. Ну, і галюцинації там є, але вони не так на передньому плані, як у класичній шизофренії. А от шизоафективна – це мікс, усе і одразу. Психоз, як у звичайній шизофренії, але разом із сильними емоційними гойдалками. То депресія, то манія. Все намішано докупи. Тобто людина може бути як в депресії, так і в маніакальному стані. Коротше, це така історія, де психоз і емоційна нестабільність йдуть рука об руку. Не позаздриш. Голоси в голові звучали все голосніше і переконливіше. Маллін все ще вивчав реінкарнацію і додав в раціон нумерологію, себто відкрив для себе важливі, на його думку, збіги в датах і числах. Ну, самі розумієте, в кращих традиціях анунаків. І ось що цікаво. Проводячи багато часу в бібліотеках, Герберт почав відчувати вібрації магічних чисел. Саме тут, серед книжок, він натрапив на історію катаклізмів у Каліфорнії та став переконаний, що наступний великий землетрус забере життя безлічі людей. Що штовхнуло його до таких думок? Риючись в газетних архівах, він натрапив на статті про Рубена Гріспена. Мені стало цікаво, я їх теж відшукав, щоб розповісти вам, бо це важлива деталь. Якщо коротко, то Гріспен вважав себе астрономом та математиком, здатним передбачити землетруси із точністю до години. Такий собі пророк. В тридцятих роках про нього писали в усіх американських газетах. Це дійшло до того, що страхові компанії зверталися до Рубена з пропозицією співпраці.
Любитель геофізик, який у вільний час викладав математику, Грінспен минулої середи передбачив землетрус саме у цьому місті. Це був третій випадок за останні кілька днів, коли Земля підтвердила його прогнози. Він також передбачив землетруси в Японії та виверження вулкана в Батавії.
Рубен Грінспен, сорокасемирічний самопроголошений прогнозист землетрусів, сьогодні передбачив, що в неділю, десятого червня, о дев'ятій тридцять ранку за північноамериканським часом в Сан-Франциско станеться землетрус, сильніший за землетрус тисяча дев'ятсот шостого року.
Але в газетному архіві New York Times я відкопав, що Рубен в більшості своїх прогнозів помилявся. Майже в усіх. Коротше, шахрай, якому пару разів пощастило. Тим не менше, Маліна це вразило, і він накрутив бігодій, що він такий самий пророк, як і Рубен. Якимось лише йому зрозумілим чином він пов'язав числа і дати великих світових воєн, зокрема В'єтнамської війни, з неминучими природніми катастрофами. Найголовніше, він вірив, що ці війни насправді запобігли землетрусам, адже жертви, які вони принесли, наче зупинили землетрусний Армагеддон, типу кровна жертва землі. Це він такі висновки зробив на якихось числах, а поштовхом стала дата його народження, яка припадає на річницю землетрусу в Сан-Франциско, який стався в тисяча дев'ятсот шостому році. Все, що треба знати про нумерологію. Його просвітлення накладалося на мирні переговори щодо закінчення В'єтнамської війни, які точилися в сімдесят другому році. У зв'язку із цим Герберту потрібно почати вбивати людей, щоб створити достатньо жертв і отримати катастрофічний землетрус. Іншими словами, він був переконаний, що кожна смерть, яку він принесе, допоможе збалансувати сили природи та запобігти катаклізму, який він передбачив.
Тіло, знайдене на шосе дев'ять на височині Рінкон, було ідентифіковано як тіло п'ятдесятип'ятирічного Лоуренса Вайта. Розтин виявив чотири удари по голові містера Вайта, ймовірно, завдані вузьким тупим предметом. Поліція вважає, що після вбивства тіло було відтягнуто до чагарників. Поліцейські, які обшукували територію, не змогли знайти знаряддя вбивства.
тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Малін побачив безхатька, який сам ішов узбіччям дороги. Він зупинив свій «Шевроле» і прикинувся, що щось сталося із двигуном. Лоуренс Уайт, це той чоловік, запропонував свою допомогу. Коли він нахилився над відкритим капотом, щоб оглянути двигун, Герберт за допомогою бейсбольної бити позбавив чоловіка життя. На суді він скаже, що голоси в його голові наказали йому це зробити, а саме, цитую, «Чоловіче, підійми мене і кинь на човен, убий мене, щоб інші були врятовані». Після вбивства він відтягнув тіло в кущі, де його знайдуть наступного дня. Минуло лише одинадцять днів, як голоси в голові наказали йому вбити наступну жертву.
Мері Гілфойл оголошена в розшук. Востаннє двадцятичотирирічну жінку бачили о п'ятнадцятій нуль нуль у вівторок в коледжі Кабрільо, коли вона повідомила, що йде до відділу кадрів на Мей-авеню в Санта-Крус, де вона так і не з'явилась.
Того дня студентка коледжу Кабрільо Мері вирішила скористатися автостопом, щоб добратися по справах. На жаль, водієм, який зупинився і погодився підкинути її, виявився Герберт Малін. Не зупиняючись буквально під час руху, він вдарив дівчину ножем в грудну клітину. Після вбивства він зупинився та провів грубу аутопсію тим же ножем, щоб зазирнути всередину Мері. На меті було оглянути органи на наявність доказів забруднення навколишнього середовища. Це нормально, що ви зараз, як і я, нічого не зрозуміли. Звучить як шизофренічна маячня. Але це воно і є. Тіло Мері було знайдено через чотири місяці у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тим часом поліція отримала повідомлення про зникнення ще трьох студенток коледжу Кабрільо, яких в той самий проміжок часу вбив герой нашого попереднього відео Едмунд Кемпер. Однією з його жертв стала Синтія Енн Шал, тіло якої було знайдено кілька днів тому в тому ж районі. Обидві вбиті жінки перед смертю подорожували автостопом, і в обох випадках злочинець використовував гострий ніж. Не дивно, чому поліція об'єднала ці два випадки і не розглядалося, що на цій території можуть діяти не один, а два серійних вбивці одночасно.
Залишки скелета, знайдені в неділю вдень поблизу Бонні Дун, були ідентифіковані як Мері Гілфойл, студентка коледжу Кабрілло, яка зникла двадцять четвертого жовтня. Ідентифікація була зроблена в понеділок завдяки порівнянню її стоматологічної карти. Мері Гілфойл – друга відома студентка Кабрілло, яку вбили під час автостопу. Раніше в цьому районі було знайдено розчленоване тіло вісімнадцятирічної Синтії Енн Шал.
Наступне вбивство відбудеться усього через дев'ять днів. Воно дещо відрізняється від попередніх двох епізодів. Герберт почав сумніватися, що голоси в голові істинні. І що він зробив, як думаєте? Правильно, пішов до церкви. Про це поговоримо через хвилинку. шістдесятивосьмирічний Анрі Томей в минулому брав участь в підпільній боротьбі із нацистами. Після завершення Другої світової мігрував із Франції в США, а саме до Лос-Гатуса, це поруч із Мурдервілем, тут я маю на увазі Санта-Крус. Після міграції Анрі знайшов покликання в церковному служінні та став священником в католицькій церкві Святої Марії. другого листопада сімдесят другого року Анрі зазирнув до церкви, щоб перевірити, чи не чекає там хтось на сповідь, і побачив Герберта Маліна.
Римо-католицького священика, який народився у Франції, смертельно поранили ножем у церковній сповідальниці. Преподобний Анрі Томеї, шістдесят вісім років, отримав щонайменше чотири поранення від невідомого чоловіка в голову, спину і груди. Поліція перевірила навколишні будинки, бари та ресторани, але злочинця не виявили.
Герберт вирішив сповідатися і зізнатися у гріхах, а саме у двох попередніх вбивствах. Стверджував, що під час сповіді побачив яскраве світло над сповідальною і почув голос священика.
В своїй голові. Типу, святий отець погодився стати його наступною жертвою. Як ви зрозуміли, Малліна двічі просити не треба. Він дістав мисливський ніж з куртки і накинувся на Анрі. Після чого почав бити ногами бездиханне тіло. Робив це до того моменту, доки його не злякали. Одна з служниць церкви почула шум і спустилася, щоб подивитися, що відбувається. Коли вона побачила цю картину, то не стримала крик, що злякало Малліна. Після цього він втік. Вона описала злочинця копам, і вони склали фоторобот, який жодним чином не допоміг. Це вбивство не пов'язали з двома попередніми, оскільки там молоді дівчата, а тут шістдесятивосьмирічний мужик. Плюс нагадаю, що жертви Кемпера і Малліна вважалися однією серією одного серійника. Тож не дивно, чому священика відокремили. За версією поліції, священик став випадковою жертвою грабіжника, якого спалили під час спроби обікрасти церкву. Маллін встиг позбавити життя три людини за два тижні. І відчув жаль, відчув, що невинні люди заплатили своїм життям, щоб врятувати людство від майбутнього землетрусу. Отут несостиковочка трохи. Ось це про жаль до жертв він розповів на суді. На тому ж суді, де розповідав, що вони самі йому сказали вбити їх во благо. Ну, оті голоси в голові то були типу голоси жертв. Така собі телепатія. Спишемо на шизофренію. Зараз не про це. Оце його жаль до жертв наштовхнув його до цікавого рішення. Він вирішив, що треба якось легалізувати свою діяльність по порятунку планети. А де вбивати людей легально? Правильно, на війні. Ось так пацифіст Герберт Маллін відмовився від своїх поглядів во благо усіх нас. Він спробував вступити до берегової охорони, але не пройшов фізичні та психологічні тести. Малліна це не зупинило. Він спробував вступити до морської піхоти. І що цікаво, туди він тести пройшов, але не зміг подати довідку про несудимість, тож морпіхом стати не вдалося. Разом з тим, чувак сильно знизив вживання заборонених речовин і активно шукав роботу. Його рідні вже подумали, що він виходить на прямий шлях. Вони просто не знали усієї правди. Той факт, що Герберта не прийняли спочатку до берегової охорони, а згодом і до морської піхоти, фактично закрив йому всі можливості служити в будь-якому підрозділі армії С Ш А. Це означало, що реалізувати свій план по порятунку світу шляхом законних вбивств він більше не міг. Це викликало депресію. Провал із пошуком роботи теж вплинув на його ментальний стан. В усьому він звинувачував своїх батьків та свого старого шкільного друга Джима Дженнера. Це той чувак, який вперше у житті пригостив Герберта травичкою. Якби Джим знав, кого пригостив Мері Джейн і який ланцюг подій це запустить, то точно цього не робив би. Герберту зірвало дах остаточно, і цього разу без допомоги голосів в голові.
двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Герберт Маллін вирушив до одного з районів на околицях Санта-Крус за адресою, де колись мешкав його шкільний друг Джим. Там Джима він не знайшов, але нова мешканка будинку Кеті Френсіс охоче підказала, де шукати, і дала йому адресу попередніх власників. Виявилося, що вони приїхали зовсім неподалік, на тій самій вулиці. Герберт вирушив за вказаною адресою, знайшов свого старого друга, привітався і відразу ж звинуватив його в тому, що порція травички, якою Джим пригостив його багато років тому, повністю зіпсувала йому життя. Вихопив зброю, навів її на старого друга і натиснув на спусковий гачок. Поранений Джим заповз у будинок, щоб попередити свою дружину, яка в цей час приймала душ у ванній кімнаті на другому поверсі. Маллін прослідував за ним в будинок і вистрілив в дівчину п'ять разів. Цього йому показалося замало. Він додав декілька ударів ножем в спину. Його лють не вщухла, а навпаки тільки розгорілася. Він повернувся в будинок Кеті Френсіс. Це жінка, яка підказала дорогу. Застрелив її та двох її дітей. Деймону було чотири роки, Девіду дев'ять. І знову в хід пішов ніж. На обох місцях злочину Маллін стирав сліди своєї присутності, також зібрав стріляні гільзи.
Детективи продовжують опитувати людей у місті Юба-Сіті, оскільки обидві вбиті родини з Санта-Крус раніше проживали в цьому місті, за словами лейтенанта міської поліції Чарльза Шерера. Кеті Френсіс, двадцять дев'ять років, і її сини Девід Г'юз, дев'ять років, та Деймон Френсіс, чотири роки, були знайдені застреленими та зарізаними в їхньому маленькому будинку на Містері Спот Роуд у четвер увечері. У п'ятницю Джеймс Ральф Джанера, двадцять чотири роки, і його дружина Джоан, двадцять один рік, були знайдені застреленими у своїй квартирі за п'ять миль звідти, на Вестерн Драйв. Оскільки жертви були близькими друзями і всі загинули від пострілів із малокаліберної зброї, правоохоронці припускають, що ці смерті пов'язані між собою. Уламки куль мали відправити на лабораторний аналіз сьогодні. Лабораторний аналіз показав, що п'ятеро вбитих були застрелені з однієї і тієї ж малокаліберної зброї. Таким чином, звіт балістичної експертизи підтвердив підозри влади про те, що п'ять смертей пов'язані між собою. Правоохоронці також оголосили сьогодні вранці, що жертви були причетні до транспортування наркотиків між Санта-Крузом і районом Мерісвіля.
Міські поліцейські та офіс шерифа зустрілися, щоб проаналізувати всі аспекти масового вбивства, але так і не встановили ані мотиву, ані підозрюваних. десяте лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Через два тижні з попереднього злочину четверо підлітків тусувалися в парку Редвудс в Санта-Крус. Там вони розбили наметовий табір. Герберт Маллін випадково наткнувся на намети хлопців і пригадав того охоронця, який його вигнав з цього самого лісу. Він йому ще ножем погрожував, пам'ятаєте? Так от, він прикинувся охоронцем і спробував вигнати хлопців з парку.
Пацани демонстративно засвітили гвинтівку двадцять другого калібру, яку мали при собі, та послали його в очко. Малін попередив, що повернеться завтра, щоб переконатися, що вони його почули і пішли звідти. Вони не пішли. Наступного дня Малін, як і обіцяв, повернувся. Роберт Спектор, вісімнадцять років, Брайан Карт, дев'ятнадцять років, Девід Олікер, вісімнадцять років і Марк Дрейбельбіс, п'ятнадцять років, були застрелені в голову з пістолета. Малін забрав їх гвинтівку собі. Ми не можемо нічого коментувати з цього приводу, оскільки ми перебуваємо під забороною на розголошення інформації. Подальші обшуки місця злочину будуть проведені завтра, і територія буде закритою до завершення цих обшуків. Останньою жертвою Герберта став сімдесятидвохрічний Фред Перес. тринадцятого лютого, через три дні після вбивства у лісі, Малін припаркувався біля будинку Фреда і, не виходячи з машини, націлив на нього ту саму гвинтівку, яку забрав з місця вбивства тих хлопців. Він вистрілив. Отак просто, навіть не комунікуючи із жертвою, просто взяв і вбив, а потім спокійно поїхав далі. Джоан Стагнаро, сусідка, стала свідком вбивства. Жінка запам'ятала номерні знаки автомобіля вбивці та одразу зателефонувала дев'ять один один. Вже за десять хвилин його затримали. Герберт не чинив опору, відмовився давати свідчення, але попросив слідчих поважати його громадянські права. Якби не пильність і не свідчення Джоан, невідомо скільки б часу знадобилося б поліції, щоб вийти на слід убивці. До цього моменту вони навіть не мали конкретного підозрюваного. Герберт Малін протягом чотирьох місяців встиг забрати життя у трьох жінок та десяти чоловіків. Він змінював зброю, яку використовував. Бейсбольна бита, ніж, пістолет, гвинтівка. Перші жертви були випадковими. Наступних він вбив навмисно і знову повернувся до випадкових жертв. Поліцейські намагалися об'єднати всі злочини, але не змогли знайти жодного мотиву. Єдиним спільним елементом була своєрідна підпис вбивці – надмірна жорстокість. У майже кожному випадку, за винятком убивства Фреда Переса, Герберт задавав своїм жертвам значно більше ушкоджень, ніж потрібно. Першу жертву багаторазово били биткою. Тіло Мері було не тільки поранено ножем, але й випотрошене. Священника Томея, окрім ножових поранень, ще й добивали ударами ногами. Навіть коли Малін почав використовувати вогнепальну зброю, його жертви додатково зазнавали поранень ножем, прямо як у випадку з Едом Кемпером. В його автівці знайшли пістолет, з якого були застрелені Дженнери та Кеті Френсіс із дітьми та ті хлопці в лісі. А це вже прямий доказ. Не бачу сенсу перелічувати непрямі. Головне тут, що попри усі докази, як прямі, так і непрямі, Малін відмовився відповідати на запитання слідчих. Герберта Малліна судили за десять вбивств. Хоча він визнав свою провину, суд мав вирішити, чи був він осудним. Прокурори наголошували на тому, що його дії були продуманими. Тоді як захист стверджував, що на злочини його штовхнули марення, викликані шизофренією. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Малліна визнали винним у двох навмисних убивствах першого ступеня та восьми вбивствах другого ступеня. Його засудили до довічного ув'язнення. У грудні того ж року його також звинуватили у вбивстві священника Анрі. Герберт визнав провину і отримав ще один довічний вирок. Також він зізнався у вбивствах Мері Гуілфойл та безхатька Лоуренса Уайта. Це перші дві його жертви, вбивства яких досі не були розкриті. Перебуваючи у в'язниці, він твердо стояв на своєму. Мов вбивав, аби врятувати світ від землетрусів. Лікарі вчергове діагностували у нього параноїдальну шизофренію. Цікаві факти. Факт перший. В тюрмі Маллін перебував в сусідній камері поруч із Едмундом Кемпером. Кемпер не поважав Малліна, називаючи його злочини безглуздими. Він навіть вигадував своєрідні методи виховання. Наприклад, заохочував Малліна тихо поводитися, даючи йому арахіс.
Малін мав звичку співати і турбувати людей, коли хтось намагався подивитися телевізор. Тому я вилив на нього воду, щоб змусити замовкнути. Потім, коли він був хорошим хлопчиком, я давав йому трохи арахісу. Гербі любив арахіс. Це було ефективно, тому що досить скоро він попросив дозволу співати. Це називається лікуванням модифікації поведінки.
Факт другий. Герберт Маллін планував вийти з в'язниці в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. В нього навіть були плани вивчати психологію в університеті Санта-Крус та створити сім'ю. Але не так склалося, як гадалося. Він помер вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у віці сімдесят п'ять років. На вашу думку, Маллін серійний убивця шизофренік, який стверджував, що вбиваючи людей він рятує людство від загибелі? Чи звичайний монстр, який все заздалегідь прорахував і вдавав божевілля, щоб уникнути покарання, так як це робив Рон Дефео, про якого я колись розповідав? Пишіть вашу думку в коментарях. Нагадування для тих, хто не бачив, ось тут відео про Кемпера. Воно дуже цікаве та містить інтерв'ю серійника, яке я переклав українською. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.